Вчора, 10 серпня, українські військові звільнили від терористів та проросійських найманців селище Пантелеймонівка Донецької області. Про це йдеться у повідомленні прес-служби АТО на сторінці у Фейсбук. Терористи дезертирують і передають силам АТО цінну інформацію про своїх поплічників. 10 серпня впродовж дня сили АТО нарощували свою перевагу та збільшували сектор контролю у тимчасово зайнятому терористами районі. О 14:00 було очищено від маргіналів населений пункт Пантелеймонівка, йдеться у повідомленні. У прес-центрі АТО також повідомили про випадки дезертирства серед сепаратистів. Відчуваючи наближення часу розплати, терористи вдаються до дезертирства та відвертих зрад своїх поплічників. Вони шукають шляхи зв'язку із штабом АТО і зрадою пробують купити собі шанс на життя цінною інформацією. Зокрема, один з ватажків терористів виявив бажання співпрацювати з антитерористичною операцією. Вийшовши на відкриті канали зв'язку, він повідомив низку фактів. Ця особа є наближеною до ватажка бандгрупування з позивним «Чечен». Дані, надані добровільним інформатором, уточнюються, зазначили у прес-службі АТО. У ніч на неділю сили антитерористичної операції продовжили наступальні дії, скеровані на звуження кільця навколо Донецька. Передовими загонами сил АТО було повністю перекрито сполучення між Донецькою та Луганською областями. Відділ прикордонної служби Мілове обстріляли з території Російської Федерації. Пролунало 5 пострілів, які влучили в дах приміщення і між вікнами. Поранення отримали 4 військовослужбовці. Коригувальники працювали з території російського заводу «Елеватор». Прикордонники кажуть, що не можуть стріляти у відповідь, тому що це загрожує початком Третьої світової війни.
Сьогодні о 3:30 з території Російської Федерації був обстрілюваний підрозділ Державної прикордонної служби, це відділ прикордонної служби Мілове імені Віктора Банни. В кількості пролунало десь 4-5 пострілів, які відповідно влучили в дах приміщення та відповідно між вікна надалі. Постріли були здійснені із ручного протипіхотного вогнемету.
На Волині судять колишнього правоохоронця, який 3 роки офіційно був у розшуку. Сам підсудний стверджує, що усі злочини йому інкримінують неправомірно. Переконує, від міліції навіть не думав утікати, якби знав, що він комусь потрібен, одразу б прийшов. Свою невинуватість Борис Житінський доводив в усіх можливих інстанціях. Як розповів брат підсудного Віктор Житінський, у червні Бориса розшукали у Києві в бібліотеці. З його слів, брата без жодних пояснень пов'язали правоохоронці в цивільному одязі, закували у кайданки, маршрутним автобусом перевезли до Луцького СІЗО. Кажуть, тут його утримують немов найстрашнішого злочинця, приписують спонукання до дачі хабара, непокору працівникам міліції та службове підроблення. Сторона обвинувачення доводить, що ще у 2006 році підсудний Борис Житінський, працюючи на посаді оперуповноваженого відділу по боротьбі з корупцією УБОЗ УМВС України у Волинській області, нібито затримав із підробленим паспортом волинянина Вадима Мельничука. І замість того, щоб покарати злочинця, примусив його занести $1600 викладачу Ківерцівського медколеджу, нібито за гарантію вступу до навчального закладу. Хабарників спіймали на гарячому, а Мельничук в усьому зізнався міліції.
І Житінського, і Мельничука судили в Луцькому міськрайонному суді у 2008 році. Вадима Мельничука рішенням суду першої інстанції було звільнено від відбування покарання. Вадима Житінського засудили до 5 років ув'язнення. Житінський оскаржив вирок Луцького міськрайонного суду у Волинському апеляційному суді, де йому було змінено вирок на 5 років умовно з відтермінуванням на рік. Однак з невідомих йому причин волинські правоохоронці влаштували на нього справжнє полювання. Прокурори подали касаційну скаргу до Верховного суду України. Ухвалу апеляційного суду Волинської області було скасовано і направлено на новий розгляд. Тож зараз обвинувачений знову мусить звертатися до апеляційного суду Волинської області, щоб скасувати вирок Луцького міськрайонного суду. Авторка вірша «Никогда мы не будем братьями», що набрав більше 2 мільйонів переглядів на YouTube, Анастасія Дмитрук презентувала першу поетичну збірку у Рожищі. Про це інформує громадське Волинь. На творчі посиденьки в Рожищенську бібліотеку для дітей прийшло кілька десятків поціновувачів таланту Анастасії. Дівчина читала патріотичну поезію, презентувала першу збірку і розповіла про свої недавні подорожі до Латвії та Литви. Зокрема, про те, що прибалти говорять про нашу державу і нинішні події на Сході. Каже, траплялися люди, які просили вибачення за російську агресію, однак довелося також спростовувати чимало фейкової інформації, яку там поширюють російські ЗМІ. Наприклад, про те, що російськомовних громадян у нас висаджують з трамваїв і автобусів. А на одному з творчих вечорів в Юрмалі, розповіла дівчина, навіть дійшло до бійки між слухачами через різні політичні погляди. Настя повідомила, що литовські друзі поклали на музику ще один її вірш. Каже, пісню почуємо найближчим часом. У своїй творчості дівчина наголошує, що український народ сильний, він переможе.